Вітаю вас, шановні садівники та городники! Цей городний сезон майже завершено, а я вже починаю готуватися до нового. Дуже скоро я проведу ревізію насіння, городного інвентаря та усіляких натуральних природних добрив, які я використовую. Про одне з таких я вам зараз розповім. Як і моя свекруха, я ніколи не викидаю цибулеве лушпиння. Воно для мене на вагу золота, і дуже часто я його використовую для розсади, в городі та в саду. Зараз мій запас цибулевого лушпиння майже вичерпано, тож в мене є час до лютого, щоб поповнити запаси. Чому саме до лютого? Бо перше, як я використовую цибулеве лушпиння, це для заправки ґрунтосуміші під розсаду. Якщо ви хочете позбутися шкідників, хвороб у ґрунті під розсаду, а також гарненько удобрити його, при цьому нічого не купуючи, то додавайте в нього цибулеве лушпиння. Найкраще розмолоти його заздалегідь у кавомолці і під час складання ґрунтосуміші просто рівномірно розмішайте його з землею. Я додаю 1 столову ложку на кожен кілограм землі. Цибулеве лушпиння можна використовувати під заправку ґрунту для будь-яких посівів, але найбільш воно подобається томатам та перцю. Коротше кажучи, одні плюси і ніяких додаткових витрат. Користуйтеся на здоров'я. І по-друге, цибулеве лушпиння я додаю у лунку при посадці картоплі, томатів, баклажанів. Науково доведено, що у цибулевому лушпинні є речовина, яка має антибактеріальний ефект. Вона називається кверцетин. Вона пригнічує шкідливі бактерії в ґрунті, підвищує імунітет рослин, тому й сходи виглядають міцними. Плюс до цього у лушпінні присутні фітонциди, які теж захищають рослини від багатьох видів хвороботворних мікробів, що містяться у ґрунті. Вони знижують активність грибкових спор, які можуть нашкодити рослинам. А ще в лушпинні є нікотинова кислота, яка зміцнює кореневу систему рослин. І ще лушпиння знищить у ґрунті таких шкідників, як червець, личинки нематод та інші.
По-третє, я готую і настій цибулевого лушпиння. Замочую його в окропі у співвідношенні 1 до 4. Замочую десь на тиждень, а потім використовую для обробки рослин від шкідників. Переливаю його у пульверизатор і обприскую огірки, помидори, перці, баклажани. Словом, пройтися можна по всьому городу. Настій відмінно справляється з попелицею, плодожеркою, павутинним кліщем і плюсом пригнічує поширення бактерій, грибків та якихось гнилей. Тож усім рекомендую вже зараз зайнятися збором цибулевого лушпіння. І кілька порад. Збирати його краще у картонну коробку. Я беру велику, таку, як з Нової пошти. Її треба поставити у тепле вентильоване місце, наприклад, біля батареї чи біля пічки. У такій коробці лушпиння добре зберігається, не гниє, не воняє, воно підсихає і може бути використане у будь-який момент. Тож всім рекомендую.